Трішки відео про вирощування саджанців в контейнері. Ось так зараз станом на кінець травня виглядають саджанці. Ось це ілюстративно. Один саджанець я підготував, в якому вигляді готові будуть до продажу. До речі, це була осіння прививочка, і вже маємо ось таку вегетацію, тобто пагін десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Так, ми не хотіли ризикувати з осінньою прививочкою, тому робили весняну. Ось тут вже деякі дерева сорту Дар Софіївки пішли в ріст. Однак деякі ще тільки зараз, можливо, почнуть рости. Це пов'язано із дуже холодним травнем, як цього року. Теплиця не опалюється, тому велика частина щеплень набагато пізніше пішла в ріст. Основний сорт, який ми вирощуємо в контейнері, це Дар Софіївки, нашого українського селекціонера Дерев'янка. Гібридний сорт. По суміші характеристик він ідеально підходить для України. А однак також в наявності є сорта східної хурми, Тіпо, італійська крупноплідна, без кісточки і хачія. Крім цього, ще є гібридний сорт Соснівська. Самоплідний, якщо я не помиляюсь, ось тут він. Ось, до речі, тут уже зрізали пленочку. Пленочка також все має зрізуватися. Коли саджанець буде готовий до відправки, ось так відбувається. Якщо дерево вже зажило, тобто її вже можна знімати. Це ось такі показую робочі моменти. Буде ставитись опора, тому що деякі пагони йдуть трошки на бік. Ось, подивіться, тут у нас теж ще деякі взагалі є, ще сплячі бруньки. Асортимент уже є на сайті, хто бажає, може вже передзамовлювати. Я думаю, що ще трішки і ми почнемо вже відправки. О, до речі, тут у нас Тіпо. Чим перевага контейнерних рослин? Тому що вони при дотриманні всіх умов гарантують стовідсоткову приживлюваність. Тобто ви просто витягуєте саджанець і висаджуєте. І він уже далі собі росте. З відкритим кореневою системою, особливо хурма, досить тяжко переносить пересадку, тому велика частина саджанців не приживлюється. Також в наявності саджанці хурми на штамбі, це експериментальні дерева.
нас, тому що з закритою кореневою ми вже експериментували і цього року вже вийшли трошки на такий більший об'єм. Ось ціна досить дешева. Ну, на такі саджанці триста п'ятдесят гривень це от такі чотири п'ятилітрові контейнери. контейнери. Я думаю, якщо піде тепло, то дерева зразу, зразу підуть, ну, наберуть більший розмір. Ось, відправка буде від п'ятдесяти сантиметрів живого приросту.